В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Перша рівненська трійня побачила світ в обласному перинатальному центрі. Два хлопчики і дівчинка почуваються добре. Однак медики випускати їх не поспішають. Це вже другий випадок, коли в оновленому центрі народилося трійко дітей. Нагадаю, першою була породілля з Березнівського району. Загалом з початку року медики перинатального прийняли 1500 пологів. За цей же період у центрі народилося 36 двійень. Про життя новонароджених Алла Сищук.
Перша рівненська трійня народилася у свято Верховних Петра і Павла. Хлопчиків, відповідно, так і назвуть. А от дівчинка носитиме миловидне ім'я Олександра. Материнські очі пильно стежать за кожним рухом ручок і ніжок. В одному інкубаторі Петрик, в іншому солодка парочка Павлик і Олександра.
Ми перший раз як пішли, то вони лежали, за ручки трималися.
Мама Люда розповідає, готувалися до народження сина. От і ім'я придумали, як у тата Олександр, а тут Бог дав трійко діток. Тому чоловіче ім'я пристосували до доньки.
Спочатку уявила, три комочки лежать. І думаю, що я буду робити. Але зраділи, звісно, це наші перші дітки.
Тато теж зізнається, дарма що чоловік, коли побачив на власні очі таке поповнення, емоції зашкалили.
Плач вже як вивезли, вже як в цьому малесенькому такому вивезли всіх троїх, то вже плакали. Ну, звісно, таке впечатлення, молився, сидів, щоб все було нормально, переживав. Ну, такі маленькі котенятка.
У тата Олександра немає постійного місця роботи, однак каже, тепер він працюватиме утричі інтенсивніше, аби діти були щасливі та здорові. А поки про їх самопочуття дбають невтомні лікарі. Оскільки жінка народила на 32-му тижні вагітності, дітки перебувають у відділенні дитячої реанімації. Головний лікар перинатального центру Вікторія Нікеєва каже, передчасних пологів в області побільшало. Це десята частина від загальної кількості. Але у цих жінок є шанс народити здорове покоління саме завдяки центру.
Перинатальний центр, який створений під патронатом президента України і реалізації національного проєкту «Нове життя, нова якість охорони материнства і дитинства», і завдяки особистій участі обласної державної адміністрації, нашому голові Василю Михайловичу Берташу і всій команді, яка приклала до того всі зусилля, ми зараз маємо цей заклад. І Якщо брати основні критерії або показники госпіталізації жінок, тобто вони зараз чітко направляються з районів і з міста, ті, які мають власне народжувати в закладі третинного рівня.
Збільшенню нових громадян у Рівному порадів міський голова Володимир Хомко. У телефонній розмові він пообіцяв, що не порушуватиме традицій, які склалися у місті. Незабаром ця сім'я отримає квартиру і переїде до нового помешкання. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Безпека їжі, якість та змістовне дозвілля. В області за ініціативи профспілок почали перевіряти роботу дитячих оздоровчих комплексів. Першими під приціл спеціальної комісії потрапили табори в Олександрії та Хрінниках. Що побачили, перевіряючи під час свого візиту, знає Галина Баранчук.
Електроніку цьогоріч виповнюється чверть століття, та виглядає він напрочуд сучасно. Недарма ж виграв цьогоріч 3 тендери і планує оздоровити до кінця року 4,5 тисячі малюків. Зараз тут їх до 400. Ранок діти розпочинають із традиційної зарядки. Четвертокласник Вітя теж справно вимахує руками. Він тут уперше, та від табірної зміни у захваті. Каже, знайшов багато друзів, з якими можна і в футбол пограти, і на дискотеку сходити.
Мені тут дуже цікаво, ну, і для мене, як для першого разу, дуже сподобалось. Мені здається, що це найкращий табір в світі. Більше запам'ятались дискотеки, коли ми проводили час з друзями і всякі цікавинки.
Гості, які завітали з перевіркою, передовсім спілкуються з дітьми.
А скажіть, будь ласка, чи є у вас бажання, щоб приїхати ще один рік, другий, третій, враховуючи, що
Після фізкультури усі прямують до їдальні, де вже накриті столи до сніданку. Тут у залі для малечі шестирічна Даша за обидва вуха наминає пельмені. Каже, смачно. Між тим гості старанно оглядають кухню та спальні корпуси. З ретельного обстеження розпочинають вони відвідини і іншого оздоровчого закладу, що розташований в Олександрії – Джерельця. Тут нині відпочивають і поліпшують здоров'я майже 300 дітей з різних куточків України – Волинської, Чернівецької, Київської, Хмельницької та Рівненської областей. Працівник Держсанслужби цікавиться у головного кухаря дотриманням норм.
Ведете журнал реєстрації температурного режиму.
Так.
Представника рятувальної служби цікавить протипожежний захист.
Бачу, в 2014 році слідуюча перезарядка. Згідно норм належності Вогнегасників забезпечення.
Оглядинами обох закладів перевіряючі залишаються задоволені. Кажуть, хоча і були деякі зауваження, але не суттєві.
Просочення дерев'яних конструкцій, горищних приміщень, монтаж автоматичних пожежних сигналізацій приміщень, так як вони потребують значних матеріальних затрат. Але в певній мірі директора позаключали договори з відповідними організаціями по монтажу сигналізації автоматичної і просочення дерев'яних конструкцій. Тільки як надійдуть кошти, то дані недоліки також будуть усунуті.
Санітарно-гігієнічних норм і правил в закладах дотримуються. Ну, звісно, є робочі питання, є моменти, але за пропозиціями санслужби, за рішеннями керівників закладів вони усуваються.
Ініціювала цю комплексну перевірку Рада Федерації профспілок області.
Наш голова Микола Харитонович Шершун, він практично в першу чергу звернув увагу на те, як проходить сьогодні оздоровчий період для дітей. Було прийнято рішення обов'язково сформувати робочі групи і поїхати в оздоровчі заклади. Поїхати в оздоровчі заклади для того, щоб можна було спокійно, врівноважено, разом із представниками певних служб допомогти, надати практичну допомогу, підказати, як все-таки зробити так, щоб у нас літнє оздоровлення пройшло на високому якісному рівні.
Паралельно інша подібна група побувала у Хрінниках. Найближчим часом представники профспілок планують відвідати усі дитячі оздоровчі заклади області. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Державна фінансова інспекція області з початку року виявила порушень майже на 16 мільйонів гривень. Ризиковими залишаються сфери використання державних ресурсів, у тому числі бюджетних коштів на оплату робіт, пов'язаних з будівництвом, ремонтами та реконструкціями будівель. Адже при виконанні цих робіт їх вартість та обсяги значно завищують, кажуть ревізори. Лише з початку року через збільшення підрядниками вартості та обсягів виконаних ремонтно-будівельних робіт на 33 об'єктах виявлено факти незаконного витрачання державних ресурсів на понад 1,5 мільйони гривень. Майже на 620 тисяч гривень втрат ресурсів виявили фінінспектори під час ревізії у 5 професійно-технічних закладах області.
Адміністративну відповідальність за статтею 164.2 Кодексу України про адмінправопорушення за результатами контролю понесли 275 посадових осіб ревізованих об'єктів, на яких накладено 44,3 тисяч гривень штрафів. За фактами порушення бюджетного законодавства застосовано 45 заходів впливу у вигляді зупинення операцій з бюджетними коштами. До дисциплінарної та матеріальної відповідальності в звітному періоді притягнуто 96 посадових осіб. Правоохоронними органами у звітному періоді передано 29 матеріалів ревізії. За матеріалами контролю правоохоронними органами розпочато 55 досудових розслідувань.
Орбітрек, бігова доріжка та велотренажер. Сучасний тренажерний зал для безкоштовних занять дітей та підлітків відтепер працює у селі Сатиїв Дубенського району. Займатися сюди із задоволенням приходять не лише тутешні мешканці, а й жителі навколишніх сіл. Усе завдяки участі громади в обласному конкурсі проєктів підтримки місцевого самоврядування. Новенький тренажерний зал бачили журналісти дня.
Раніше 10-річний Богдан Парфенюк спортом займався лише на майданчику на шкільному подвір'ї. Тепер у розпорядженні хлопчика та його однокласників цілий тренажерний зал. Найбільше дітям до вподоби – бігова доріжка.
Цікаво. Буде чим зайнятися, от, наприклад, після уроків. Буду старатися, щоб кожен день. Мені найбільше до вподоби бігова доріжка.
Тренажерний зал при будинку культури у Сатиєві працює уже майже місяць. Для відвідувачів двері закладу відкриті тричі на тиждень – у вівторок, четвер та суботу. Усі заняття безкоштовні.
Приходять багато. Приходять десь до 20 чоловік, 20-25, як які дні. Тренажери в нас розвивають всі види м'язів. Там силові є, орбітрек є, велотренажер, бігова дорожка, м'язи для преса. Ну, тренажери, я думаю, такі, як хто займатися хоче, дуже корисні тренажери. Приїжджають теж з сусідніх сіл, приїжджали до нас вон, з сусідніх Радова села, ще з сусіднього Золибова, приїжджають діти, займаються.
Відкрити тренажерний зал у Сатиєві вдалося завдяки участі громади в обласному конкурсі проєктів для підтримки органів місцевого самоврядування. Шляхом співфінансування із обласного бюджету на справу було виділено 32 тисячі гривень, 15 тисяч надала сільська рада, ще 9 тисяч гривень зібрали сатиївці.
За рахунок коштів обласної ради ми закупили тренажери. За кошти сільської ради проведено ремонт, закуплено матеріали, замінено вікна на металопластикові енергозберігаючі, двері вхідні замінено, відремонтовано підлогу, стіни. І за рахунок громади проведені ці ж роботи безкоштовно, проведені роботи, закуплено один тренажер.
На досягнутому громада Сатиєва зупинятися не збирається. Місцеві активісти вже готують проекти реставрації будинків культури, що знаходяться на балансі сільської ради у Сатиєві, Жорнові та Дядьковичах. Представники ж обласної влади констатують, робота у напрямі розвитку місцевого самоврядування щороку ведеться все активніше.
У цьому році сільські громади виграли 31 проєкт місцевого значення, тобто з обласного бюджету. І всі вони сьогодні пройшла конкурсна комісія, затверджений 31 проєкт, а всього було підготовлено вже 78. Громади почали працювати, виділено мільйон. Торік було 230 тисяч, а в цьому без 20 гривень мільйон. І після 9-місячного Надходження коштів в бюджет, можливо, ще буде певна кількість, декілька сот тисяч.
Роман Свирида, Анатолій Бабак, інформаційна програма «День».
Державтоінспектори нагадали перевізникам про дотримання правил дорожнього руху та ліцензійних умов. Під час спільної наради вони розповіли про основні причини аварійності на пасажирському транспорті. Приводом для зустрічі стали кілька резонансних дорожньо-транспортних пригод, що трапились у різних куточках країни з вини водіїв автобусів. Перевізникам показали відеосюжет про скоєні ДТП і наголосили на необхідності регулярних перевірок технічного стану транспорту та фізичного стану водіїв. Неспортивна поведінка чи крок відчаю? Футбольний клуб «Малинськ», здобувши перемогу у фіналі Кубка області над Рівненським «Соколом», відмовився вийти за трофеєм. Що спонукало футболістів до такого рішучого кроку, знає Володимир Струс.
У фінальному поєдинку футбольного кубку області протягом 90 хвилин моментів глядачі побачили небагато. Дещо активніше діяли футболісти рівненського «Сокола», але у голи ця активність так і не втілилася. Не реалізувавши свої нагоди в основний час, рівняни вже на початку додаткового пропустили. Перемогу Малинську приніс сильний і влучний удар Юрія Козлюка.
Схема взагалі, яку ми награвали, нам вдалася, але в деяких моментах, тобто реалізація в нас чуть-чуть підшкутильгала, тобто не вдалося забити і пропустили такий гол з 35 метрів. Я вітаю команду Малин з перемогою.
Втім, головні пристрасті розігралися вже після гри. Вперше в історії рівненського футболу команда-переможець кубка відмовилася вийти й отримати свій трофей. Тренер Малинська такий демарш пояснює незгодою і за рішенням обласної федерації щодо дати проведення перенесеної гри проти Оржівського «Одека». Каже, 18 липня їм категорично не підходить, адже частина гравців вже пішла у відпустку, а інші до неї готуються.
Всі наші намагання піти на зустріч з командою ОДЕК, зіграти раніше, їх були три, десь приблизно три шанси так зіграти з ними. Вони всі категорично відмовилися, мотивуючи тим, що вони втомлюються, в їх є навантаження на змаганнях. З нашої точки зору, ми нічого не могли зробити, і коли вони підібрали момент, коли знаючи, що в нас футболісти пішли у відпустку, вони заставляють нас грати.
Вчинок малинців керівництво федерації називає ганебною неповагою до суперників і вболівальників і обіцяє дати адекватну оцінку їх діям.
Заради вболівальників і заради людей, які люблять цей футбол.
Ми приймемо рішення так, щоб більш нікому не хотілося показати, які вони великі майстри і як вони зневажливо відносяться до вболівальників, які заради них йдуть сюди от на стадіони.
Яким буде покарання за невихід на нагородження, має вирішити виконком федерації. Втім, цілком ймовірно, що карати вже буде нікого, адже керівництво Малинська обіцяє знятися з чемпіонату, якщо їхньою думкою знехтують. Володимир Струс, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
За крок до медалі на Всесвітній універсіаді зупинився студент МЕГУ Олексій Клямар. Збірна України з волейболу, за яку виступає рівнянин, у матчі за бронзу поступилися японцям 0-3. Нагадаю, єдину для Рівненщини медаль у Казані здобула інша студентка МЕГУ Ганна Ярощук. Вона у бігу на 400 метрів з бар'єрами виграла срібло. Загалом наша область на змаганнях у столиці Татарстану була представлена чотирма атлетами. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, нехай щастить і нехай у вас все буде добре. До побачення.